Доброго дня. Ну, по-перше, хочу висловити слова подяки нашим Збройним силам України за те, що вони роблять для нас. Завдяки їм ми граємо в футбол. З приводу вашого питання, ну, другий, перший тайм повністю провалили. Те, що домовлялись зробити, ми не зробили. Тому рахунок на табло був після першого тайму. В другому таймі десь, десь поговорили в роздягальні на повишених тонах, тому десь під, підзібрались і трохи картинка змінилась. Можливо, Олександрія вже не так грала, але у нас якби їхня гра не дуже цікавила, нас цікавила своя гра. Ну, за другий тайм хлопці молодці, я їм сказав, за перший, так сказати, негативна оцінка у нас.
Що могло стати основною причиною такого невпевненого першого тайму? Можливо, десь турнірна таблиця, місце Олександрії в турнірній таблиці, можливо, десь емоційно перегоріли хлопці.
Та я не думаю, що емоційно у нас є в команді досвідчені футболісти. І з приводу цього питання, ну, ми будемо дивитися ще раз, говорити з хлопцями. Це не тільки з Олександрією. Бували в нас провальні там десяти-п'ятнадцяти хвилинки в чемпіонаті. В куб-, в Кубку Олександрія взагалі там не дозволяє взагалі помилятися. Люба помилка закінчується, ну, ми бачили, чим закінчилось, нуль чотири після першого тайму.
Сьогодні, ну, звичайно, що рахунок десь негативний, команда, ну, покидає Кубок України, потрібно ті-, тепер тільки чемпіонат, можна на ньому зосередитися. От з позитивних сторін сьогодні, що ви особисто для себе сьогодні виділите?
<clears throat> Позитивних сторін, другий тайм. Тобто те, що я хочу, що команда хоче робити, ми робили це на полі. Тому могли забити і не один гол, але, але забили один. Якщо б ми так грали дев'яносто хвилин, я думаю, що результат зовсім був би інший.
Складна кадрова ситуація зараз у вас в команді, десь немає цієї глибини складу, і Парагвай, і Вава з'явилися з лави запасних, є певні проблеми у них по здоров'ю. Яка зараз кадрова ситуація? Не було і Максима Казакова сьогодні. Як загалом в команді кадрово зараз?
<clears throat> Та я після минулого матчу вже говорив, що кадрова ситуація – це частина футболу, і команда тим сильніша, якщо не велика глибина запасу. У нас цієї глибини, на жаль, немає, тому якщо вилітають основні гравці, то в нас є з цим проблеми. Але ну, я на це не жаліюсь. Це частина футболу. Хто в цьому більш стабільний, да, там, в кого більше там, глибини запасу, то той і показує стабільний футбол.
Далі заключні поєдинки у першій лізі перед тим, як команда піде відпочивати. З, ну, з який подальший план у команди зараз?
Подальший план. У нас залишилось чотири тури, чотири фінали. І для нас це в першу чергу дуже важливі. Тобто наступна гра — це з Кремнем, дуже важлива для нас гра. Тому будемо готуватися. Завтра у нас відновлювальне тренування і цілеспрямовано будемо вже з, з п'ятниці готуватися до Кремня.
З президентом щойно поспілкувалися, він задоволений, він, в принципі, сьогодні по його обличчю помітно, що він задоволений командою, як сьогодні віддавалися, особливо другий тайм. Чи щось вже говорив Сергій Володимирович вам?
<clears throat> Ні, він не заходив в роздягальню, що не говорив. Ну, <laughs> добре, що президенту сподобалось, але я б хотів би, ще раз повторюсь, зовсім інший перший тайм.
Дуже сподобалась гра, дуже гарний матч для, для нас. Е, Дійсно, трішечки другий тайм нас підвів, але якщо взяти в загальному плані, то гарна, гарний матч для нас.
Ти сьогодні віддав гольову, пригадай цей момент.
М, На фланг пішла передача, добре розіграли. Я прострілив спочатку на Жеку Смірного, там він нього не вдалося п- пробити. М'яч відскочив до мене, я вже прострілив вдоль е, штрафної, і Козак е, здорово вірвався на дальню штангу та забив.
Одна з ключових, одна з сильних сторін Олександрії – це стандарти. Перед матчем помітно було в Instagram Stories, що тренували вже перед матчем, після матчів пенальті. Чи було таке?
Та, ми там по разу всі пробили після матчу і пенальті, десь.
Як тобі ЮКСА?
Е, дуже гарна команда, в- пере- перестроїлись е, на пресинг один в один з нами. Е, другий тайм е, показали характер. Е, д- Ну, ми, ми трішки розслабили, звісно, але дійсно непогана команда.
Сьогодні готувалися саме до такого матчу, чи чимось здивував вас суперник?
Це, це кубкова гра, де на перший пла- план виходить характер. Е, Ми в першому плані, е, в першому таймі показали дуже е, гарний настрій, дуже гарний характер і зро- зробили результат в першому таймі. На другий е, тайм вийшли дійсно такі розслаблені, і футбол таке не пробачає.
Писали в коментарях, що Олександрія хоче цьогоріч золотий дубль.
М, Не, не буду ніяк поки коментувати це. Ми, на нас зада- задача виходити на кожну гру та перемагати. Це саме головне, що потребує від нас Руслан Петрович. е, Тому кожна гра – це перемога.
Що сказав роздягальні головний тренер, напередодні було день народження, говорив щось, що подарунок зробили.
Да ні, за подарунок нічого не було. Саме головне це було, як я, як я кажу, що перший тайм ми вийшли з, з таким настроєм, е, ну, я не знаю, ніби ми з Шахтарем граємо або з Динамо. Тому це, це те, що потребує футбол від кожної гри. І це була його настанова вийти з таким настроєм і перемогти.
Приємно перемагати і, в принципі, е, що стосується першого тайму, то ми зробили гарний е, заділ і, і по грі, і по результату. Е, т- Відношенню було все супер, е, але другий тайм є нарікання. Да, не, не- я рахую, що і хлопцям це сказав, що неможливо розслаблятися. Це наша робота, любима робота. Е, Вона нам приносить задоволення, тому, е, скажімо так, виходити на другий тайм догравати — це, ну, не, не професіоналізм, да, не, не, не професіонально, як мінімум. Тому е, я сказав <laughs> хлопцям це спокійно. Я хочу, щоб ми е, змінили наш менталітет, де ми бачимо, да, велику перевагу і потім перестаємо працювати. Це, я думаю, що так не потрібно. Нужно, потрібно завжди віддаватись на сто, зробив своє діло, відпочивай, відновлюйся і е, е, чекай наступної гри, да, де, де ти е, особисто ми всі повинні получати задоволення від гри і покращуватись. Да. Якраз рахунок він е, був під це, е, під це, щоб покращувати, бу- бути кращим, е, працювати з м'ячем. А, а ми, на жаль, е, не захотіли в другому таймі, не, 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 не послухали хлопці на це, але все-таки результат він давить е, завжди. е, Да, з- наш менталітет, він каже нам: та вже хватить. <laughs> Тому так не потрібно.
Хочеться зупинитись трішки на першому таймі, на чотирьох голах. Ну і деякі з них, зокрема гол, який залетів зі стандарту, це вже десь більше випрацьована майстерність, чи сьогодні це був більше фарт?
Ну, ви знаєте, е, Скорик працює над е, цими ударами, е, і це все результат того, що е, напрацьовано на тренування. Він е, б'є, е, в нього гарний удар е, з е, дальньої дистанції, тому він е, свою працю, е, скажімо так, це все виложив е, в гру.
Сьогодні лише двоє гравців, які виходили на футбольне поле, грали у поєдинку проти Інгульця, власне, в стартовому складі. Чи задоволені сьогодні тими гравцями, які вийшли їм на заміну?
Ну, тому то й діло, якраз е, це стосується, да, професіоналізму, і те, що ми казали, е, м, скажімо так, хлопці, які вийшли на заміну, вони більше грали, вони е, в чемпіонаті більше грають, ми їм дали відпочити, але сьогодні це, по суті, для них було тренування, да, в другому таймі, маючи перевагу в рахунку. Е, професіоналізму я не побачив від них. Е, Це, це проблема. Е, да, скажімо так, е, замінити тренування і, і гру тренуванням, мені здається, що краще грати. Е, Тим паче, що хлопці рвалися. Ну, але ну, це вже наша індивідуальна б- бесіда буде, де ми з ними обов'язково поговоримо. І я думаю, що хлопці зрозуміли це вже.
Ну, вам, звичайно, тільки успіхів в чемпіонаті. Хочеться почути вашу думку про ЮКСА. Ви сьогодні вперше граєте проти цієї команди. Сьогодні, мабуть, вперше загалом наживо побачили гру команди, ще й проти своєї команди. Як вам команда Дмитра Чирикала?
Молодці, е, хлопці, в принципі, м, я думаю, що на початку, мабуть, десь перегоріли, дуже велике бажання в них було. От, в другому таймі вже, да, е, я, я скажу, це заслуга, да, ЮКСи, тому що вони не дали нам грати з м'ячем. Е, це не тільки, скажімо так, наші, наші проблеми, де ми там проблеми настрою, це також заслуга ЮКСи, яка е, не здалася, і я вам хочу сказати, вона могла забити і другий м'яч. Е, ну, для, для мене це головна боль. А команді ЮКСА я хочу побажати всього найкращого. Молодці, вони на, на е, правильному шляху. Е, Я думаю, що все з працею приходить, і все вони зараз лідери е, першої ліги. Е, Тому я думаю, в- по грі, в принципі, те, що ми бачили, е, да, в е, відео, яке ми дивились перед матчем, то у ЮКСи дуже великі шанси підвищитись.
В Олександрії зараз щільний графік, і перед цим лише два дні було на підготовку до матчу з ЮКСою. Як, який план у команди, як збираєтесь більше зараз акцентувати увагу на відновленні чи більше на закладання якогось фундаменту?
Ні, ні, зараз е, про фундамент не може бути е, ні- ніяких, ніякої мови. А зараз відновлення важливо, е, скажімо так, тонус для гравців, е, які не грали, да, в- це вирівнювання, і вже м, з завтрашнього дня це планомірна е, підготовка до гри з Поліссям. Да, це, е, скажімо так, дуже-дуже важливий матч для нас. Ми це розуміємо, і не тільки ми, е, я думаю, тому е, всі е, помисли зараз це на Полісся.
Дійсно, поспілкувався з головним тренером Ротанем Русланом Петровичем. Він подякував за гру, відповідно, я йому подякував. І він нам подякував за другий тайм. А я, відповідно, подякував за гарний урок, як в школі чи як в університеті. Коли ти отримуєш гарний урок і робиш висновки, ти можеш рости, можеш іти далі.
Загалом для ЮКСА матчі з такими суперниками – це щось особливе?
Ну, для нас в цілому це одна восьма кубка. Це вперше в нашій історії, тому я хочу подякувати нашій команді. Три гри до цього ми перемогли, не пропускаючи. Сьогодні ми пропустили, як кажуть, за всі, за всі ігри. Перший тайм був важкий, другий тайм був дійсно значно кращий для нас, тому хочу в першу чергу подякувати команді.
Ну, про гру ще поговоримо, але хочеться спитати за те, що було помітно всім, нова форма, яка була ексклюзивно розроблена для Кубку України, такий піксель синьо-жовтий, білі відтінки. Як виникла така ідея?
Ця ідея належить нашому другу і партнеру Пабло Буено. І це така певна, певний символізм. Цим ми хотіли подякувати нашій основній команді, хлопці, які боронять нашу країну. І я від себе хочу сказати, що ми переживаємо, ми допомагаємо як можемо. І хочемо, щоб наша основна команда, вона врешті-решт досягла бажаного результату, і ми мали цю омріяну перемогу.
Е, Що вам сьогодні найбільше запам'яталося у виконанні вашої команди?
Е, чесно, ну, як на мене, ми створили досить багато моментів. Досить багато моментів гольових. Це не те, що були якісь напівмоменти чи якісь напівудари. Е, дійсно, досить багато моментів для команди, яка сьогодні знаходиться, є лідером е, У П Л. І це дійсно порадувало. Трішечки виконання забракувало, е, десь майстерності, десь якоїсь футбольної вдачі. А, ну, я думаю, що в слідуючих матчах ми надолужимо.
Ну, сьогодні відчули силу Олександрії. Звичайно, от е, вчора ми з вами спілкувалися, ви говорили, що будете проглядати матчі, активно вивчати. Е, Що вам от сьогодні бачили в записі матчі, десь огляди, а сьогодні побачили наживо. Що вам подобається у грі Олександрії, що ви виділили для себе, виділили для себе, власне, у команди Руслана Ротаня?
Е, мені подобається, як команда в першому таймі розвивала атаку, наскільки швидко переводили м'яч з флангу на фланг, і настільки, е, наскільки проникливі мали передачі, настільки проникливі е, всі, е, скажімо, навіси, які були, вони були е, в правильні місця, і, відповідно, ми за це і поплатились, і пропустили досить багато саме м'ячів. Саме, я би сказав, такі награні комбінації, які, ну, які дали результат Олександрії в першому таймі.
Загалом, якщо брати і десь, е, можливо, не так рахунок, а цей досвід здобутий, загалом атмосферу, цей етап Кубка України, е, це всі п- події, які відбувалися. Е, Як оціните виступи ЮКСА у цьогорічному розіграші Кубка України?
Ну, звичайно, позитивно. Звичайно, одна восьма для нас це на даному етапі результат. Ясно, нас зупинила команда, яка вверху, ще раз таблиці повторюсь, да? Якби був би інший суперник, ми б ще подивились би. Певні кадрові питання, певні кадрові втрати, які ми мали, певні травми не дозволили нам сьогодні мати основний склад, мати, скажімо, і зіграти так, як ми могли би зіграти. Ось, але це гарний для нас в цілому результат. Сподіваюсь, в наступному році ми пройдемо далі.
Сергій Володимирович, сьогодні на стадіоні було чимало вболівальників. Ну, наскільки це можна, може бути вболівальників? Також багато сьогодні дивилися в прямому ефірі, багато людей, які вперше дізнаються про клуб, клуб ЮКСА. Е, Давайте для наших вже вболівальників, які наші вболівальники, ну і для наших потенційних вболівальників, е, якісь, можливо, пару слів, чому варто вболівати за ЮКСА.
Е, ЮКСА – це перший в Україні футбольний клуб, який заявляє про свої християнські цінності. Ми дійсно віримо в те, що Біблія є священне Боже Слово. Ми, звичайно, наші цінності нікому не нав'язуємо, ми їх транслюємо, ми віримо в те, що сьогодні Бог потрібний Україні, Бог потрібний українцям, молодим, спортсменам, тому що коли приходить Бог, приходить справедливість, приходить чесність, і хочеться оцього мати в українському футболі більше справедливої, чесної гри. А це буде дозволяти е, тим українцям, які виїхали, мати надію повертатись назад. Тому ми сьогодні говоримо як клуб, який стоїть на базі цих загальнолюдських прийнятих цінностей християнських, в тому, що сьогодні оці, ці принципи, вони потрібні всім нам, всім українцям. Сьогодні хлопці з молитвою йдуть в бій. Сьогодні питання віриш, не віриш для тих, хто на, ідуть, штурмують, да, військові, для них воно не стоїть. І тому моє побажання і моя мрія, щоб це питання і не стояло для тих, хто в тилу, для цивільних. Вірити, не вірити. Звичайно, вірити. Вірити, коли виходиш на футбольний, на футбольне поле, навіть проти такого суперника, як Олександрія. Вірити на своєму робочому місці, вірити в Україну, вірити в те, що ми зможемо побудувати дійсно ту державу і те суспільство, де нам, де нашим дітям буде не соромно.